Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні відео буде про те, як намалювати об'ємне вікно чи, чи об'ємні двері в будинку чи на будинку. Е, тобто, чи вигляд з, з екстер'єру, зовнішнього вигляду, чи вигляд з внутрішнього, тобто інтер'єру. Е, ви спитаєте, а що не так? Що, ну, якби, ну, тут нічого такого немає, якби ми ж уже вміємо малювати вікна, а, ну, скажімо так, по законам перспективи, що таке взагалі об'ємне вікно? Це показати, що наше вікно знаходиться не на стінці самій, а якби вглиб, ну, показати товщину стінки біля вікна. Ось це я маю на увазі, це я називаю і так само і двері. Тому що мало того, що ми, наприклад, уже люди навчилися, да, от малювати, ну, там, об'ємний будинок, наприклад, таким чином, він там, ви, ви, ви його вже так навчилися малювати, ось у вас він так іде, тут двері у вас, тут у вас ідуть вікна, все, все в законі перспективи, все правильно, да, все скорочується так, як і треба, тобто ці лінії, ті лінії, всі йдуть як треба, да, там, ось. І якби, а в чому ж тут, ну, ну що тут неправильного? І багато хто навіть не замислюється над тим, що є іще один момент, який дуже часто його якби уникають і не звертають на це уваги, тим самим ви якби не зовсім до кінця малюєте правильно об'ємну споруду якусь, да, у якій є вікна, арки, двері і так далі. Ось. Тобто зараз це воно виглядає як, як е, значить, плоске. Будинок в цілому він об'ємний, а, а значить, вікно, двері, е, ну, вікна і е, двері, вони якось виглядають все одно плоско, щось їм не вистачає. Зараз покажу, як вам робити їх об'ємними. Для спочатку давайте знову ж таки намалюємо е, лінію горизонту. Да, ось у нас буде лінія горизонту йти. Ось видно вам, да, лінія горизонту йде. Далі малюю я е, наш будиночок. Він буде у мене в такому перспективному вигляді, що він у мене буде ось як іти. Отаким чином, як я до цього малював. Ось, ось так, ось так, ось так. І тепер малюю його, його ось обмежую, да, його стіни. Ось, ось буде в такому вигляді. Тобто лінія горизонту буде якось іти посередині майже мого будинка. Ну, Там це вище трошки, ніж середина мого будинку. Ось відтак буде у нас виглядати наш будиночок. Тепер, ну, там дах я зараз намалюю, хоча зараз у нас мова буде йти не про дах. Ось. Е, малюємо з вами двері. Наприклад, ось двері вхідні. Ось. Веду в цю лінію, в цю крапочку сходу, да? Ось. І двері. Є. Двері. Вікно я малюю. Ось. Е, дуже часто у нас в будинках вікна знаходяться на, на рівні, на рівні висоти е, в, значить, вхідних е, ну, дверей. Ну, це, це не завжди так буває, але дуже часто. Як нам це зробити? Я продовжую лінію дверей до кута і з цієї крапочки веду в нашу крапку сходу і визначаємо напрямок, ось висота нашого вікна, бачите, і напрямок вікна. Далі ось у нас висота вікна йде, десь тут, наприклад, ну, воно у нас закінчується. Я з цієї крапочки введу в цю крапочку, і у мене є напрямок вікна знизу і напрямок вікна зверху. Тут у нас вже ж лінії паралельні нашим ребрам будинка. Ну і тут вікно у нас буде іще одне, яке буде у нас отак виглядати. Ось, бачите, все, у нас є вікна і є двері. Але чого не вистачає? Не вистачає товщини стінки. Товщини стінки. Якщо я, наприклад, буду зараз дивитися на двері, я отут, я отак отут став, я дивлюся на двері, то мені буде відкриватися товщина стінки не з цього боку, а з цього боку. Ось дивіться, я малюю товщину стінки, товщину стінки. Далі з цієї крапочки, де у мене були двері, бачите, я веду в цю крапку сходу. Ось, раз, і повів. Ось у мене буде напрямок іти моєї стінки. Це товщина стінки, бачите? Ось, витираю. І двері у мене знаходяться вже в глибині. Бачите, що у мене? І вже порожок є. Тут є порожок, я можу тут якусь там якусь ганчір, ну, там цю ганчірочку покласти. Бачите, що відбувається? Ось. Товщинку я намалював, е, значить, нашої, е, е, значить, е, не дверей, а стіни. Товщину. Тим самим у нас наш, наші е, двері будуть у нас вже вважатися більш об'ємними, тому що вони у нас будуть знаходитись якби в стінці, а не, ну, знаєте так, не наклеєні на стінку зверху. Да? Ось, ось як воно йде. Зверху також у нас може бути видно, але тут у нас в цьому випадку у нас видно, видно, ну, не буде, да? Не, а, а може ні, ні, не буде. Хоча може, можливо, буде так дуже-дуже-дуже так мало видно, тут іще знизу буде видно нам трошки стінку знизу. Там дуже так вузько, може буде і видно. Ось так виглядає. Далі, ось дивіться, як у нас буде з вікном. З цієї крапочки вікна, да, я веду в нашу крапку сходу в цю. Визначаю з вами товщину стінки. Ось у нас товщина стінки. І, і одразу видно товщину стінки горизонтальну. Бачите? Ось. Ось воно як відбувається. Бачите? Ось у нас вікно. І тільки тут я вже можу малювати раму вікна. Там рама йде, там і так далі. Ось, бачите? А товщину стінку, стінки я обов'язково, ну, показую. І вже тут уже у нас іде підвіконня, там ми можемо вже тут його так намалювати і, і ну, так далі. Ось, ось якби в чому суть іде. Зараз я, я ще збільшено вам ну, поясню, щоб ви, ну, якби, ну, хто ще не зрозумів, в чому, в чому суть. Ось так само тут у нас товщина стінки. З цієї крапочки я веду цю крапочку. Ось пішла вона у нас, да? Ось ми знаходимо з вами товщину стінки горизонтального вигляду, товщина стінки вертикальну. Ось. Ну, а тут у нас вер, зверху, можливо, буде така дуже вузько, може там відкриватися, дуже вузько, а може і не відкриватися. То вже залежить від перспективного скорочення, як воно буде йти. Ось. Хоча там, ну, не знаю, дуже вузько буде зверху тут відкриватися, дуже вузько. Ось бачите, як, як, як виглядає об'ємне вікно та об'ємні, значить, двері. Да? Зараз вам покажу це збільшений варіант. Ось вікна, да, наприклад, вікна. Ось у нас вікно. Ось велике вікно я зараз малюю, щоб ви бачили. Да? От, наприклад, воно у нас іде таким чином, як ми його малювали тільки що, але я вже його збільшеним малюю. Отак воно йде у нас, да, наприклад. Отаким чином, ось у нас вікно. Я з цієї крапочки, з цієї крапочки вікна веду в точку е, сходу в той бік. Веду. Де там вона буде? Ну, десь там буде, да? Ось. Визначаю товщину стінки. І це я визначаю чи сам, чи я там, чи я це бачу там е, з натури, як вона йде. Ну, от, наприклад, у мене буде така товста стінка. Да? Ось у мене буде йти товщина стінки. Іде. Ось.
Далі у мене йде товщина стінки знизу. Ось, да? Товщина стінки знизу. А тут у нас що відбувається? Тут у нас відбувається ось як. Я також з цієї крапочки веду в ту крапочку. Ну, от, наприклад, якось отак вона піде там і, і десь там зійдеться. Ось як буде виглядати у мене вигляд, вигляд стінки з верху. Ось вікна. Ось бачите, що у нас відбувається. І так, і так може бути. Але дуже часто тут у нас не видно нічого по перспективі, а, а йде, заходить отуди у нас воно. Заходить і не видно. Тобто може бути так, може бути так, це, це необхідно вже дивитися, там, який у вас кут перспективи. Мова зараз йде про те, щоб ви не забували показувати товщину стінки, і вікно якби знаходиться в глибині е- стінки. Не наклеєне на стінку зверху, да? І воно у нас буде необ'ємне, а якби в стінці. І там уже ми можемо і тіні з вами якусь показати, там тінь якась падає, чи, чи можливо у нас повністю вся ця стінка в тіні знаходиться, а ця частина буде у нас, ну, там освітлена. Тут можемо ми з вами ще під віконня, ось, да, там намалювати підвіконня, як воно там іде у нас. Ось. Тобто це вже залежить від того, що ви там малюєте. Але ну, це хто не знав. Я думаю, що може багато хто з вас, ну, якби знає, що так необхідно, ну, якби малювати. Я це відео вирішив зняти, тому що побачив, що багато хто вже навчився малювати об'ємний будинок, а як, як, скажімо так, правильно розміщ... ну, малювати вікна і вхідні, ну, там, двері чи арки. Дивлюся, що розуміння якби далі немає. Ну і хочу так, таким чином вас якби е, е, проінформувати, що необхідно вікна малювати об'ємними в будинках об'ємних таким чином. Тому що дуже рідко, ну це може там в хатах-мазанках, що ну, прямо вікно якби на рівні товщини стіни, а завжди вікно якби поглиблене в стінку йде. Ось, ну, я думаю, що це вам зараз уже стало зрозуміло. Ось, якось так. На все добре, до побачення. Малюйте.